Всім привіт! Сьогодні розкажу про те, як зекономити 1500 і потратити 6 тисяч. Поїхали! І того, друзі, в Пасат вкладено два Жигуля. Два Жигуля. От так от. Я надіюсь, бачили попереднє відео, де я розказував про те, як я міняв теплообмінника, знімав теплообмінник, віз його паяти, це все. І чим це все закінчилось? А закінчилось це тим, що теплообміннику, як бачите, вже новий. Йому прийшла добрий день, так сказати. І що сталося? Сталося то, що масло там почалось мінятись, мішатись з антифрізом. Тут повне масло, мотор повний антифріза. Все змішалось і все. Коротше, отак. І що? Поїхав, значить, на СТО, цю всю ерунду побачили, почали це все міняти, замінили якби цей радіатор, тобто сам теплообмінник, поміняли, поставили, все добре. Ну, коли зливали масло з мотора, побачили, що там антифриз, його все міняли, промивали, там, я не знаю, мільйон тисячу раз. І потім так само промивали всю систему антифризу. І, коротше, це все, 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 все. Я попав на сам радіатор, ну, на сам теплообмінничок оцей, на роботу цю всю, на всю процедуру промивки, обмивки, оце все, плюс масло. Ну, мотор якби маслом тільки треба промивати, да? Чи чим же ще його промивають? Промивали мотор маслом, антифріз, ну антифріз мене спасло, в мене була велика банка, ще, ну, з минулого разу, з того відео. І мене це трошки спасло, чуть-чуть менше потратив грошей. І в итоге, типу, масло, промивка, хімія, вся ця хрінь, робота, коротше, 6 тисяч. Що б я хотів цим всім сказати, що, типу, ну, не треба економити на тачці, тим більше, якщо ти не знаєш і не вмієш щось з цим, взагалі, не вмієш нічого робити. А якщо вмієш, ну не до кінця в цьому впевнений, або в тебе, наприклад, не вистачає всього інструменту, да? То краще поїдь на СТО, заплати трошки грошей, щоб потім не заплатив в два рази більше, або й в три, чи ще гірше. Тобто, якби я не поїхав на СТО, то я не знаю, що би було. Ну, коротше, така історія. Того не стоїть, не варто економити. То, ну, так само в мене було відео з Passat B5, де ремонтували мотор. І чувак ремонтував, ремонтував, вроді гроші взяв, вроді невеликі, вроді все good, вроді коріш, вроді щось там, коротше, туди-сюди, 50. І від того, що я попав ще на 11 штук, типу. Ну, нахер це надо, лучше б сразу заїхав, бігом зробили, раз, два і до побачення. А так в мене вийшло, куча времени пішло на роботу, куча бабок пішло на запчасті, куча бабок пішло вообще на все. І в итоге я потім все одно поїхав, платив гроші, щоб мені зробили вже на нормальному СТО. Того зробіть сразу нормально, толково. Так само і в цій ситуації вийшло. Вроді сам щось зробив, вроді щось понімаю, вроді щось не понімаю, щось якось зробив, вроді все нормально, в итоге добрий день і попав ще на бабки. Того таке.